Всім привіт, друзі! З вами Артем, з вами Lovvi_play. Сьогодні ми будемо грати гру по назві Майнкрафт. І сьогодні ми будемо грати битву строїтелів. Погнали! І з нами має бути ще хтось. Так. Хто тут ще є? Хто тут є, хто тут є? Щось нікого я не бачу, друзі.
Бу!
А, Машка! Що ти тут робиш? Машка, що ти тут робиш?
Я буду зараз іграти.
Зі мною?
Да.
Так, все, погнали. Де твоя буде сторона?
Червона.
Давай потягни рычаг, де ми будемо. Тягни рычаг, і що нам тобі випаде.
Морозиво.
Зараз ми будемо строїти морозиво. Все, іди на свою сторону, ми будемо строїти морозиво. Так, друзі, у нас тут така буде дверка, там Машка.
Так, строїмо морозиво.
Ай, так, що нам треба взяти? Давай подивимося. Може нам. Давайте візьмемо. У нас буде на постройку 10 минут. Так, я візьму. Наверно. Який блок би підійшов? Може такий? Давайте такий. Справді. Так, давайте тут построїмо. Строїмо. Ні, він не строїться. Може. Давайте я буду строїти таким. Ну, давайте зараз щось знайдемо. Зараз щось знайду. О, давайте таким. Такий так, похожий. Давайте ламаємо цей. Так. Будуємо. Да, давайте будемо отаке хвилясте, щоб ми. У нас залишилося 9 хвилин. Давай отако. Отак. Ця буде постройка. Це буде чесне. Якщо у вас.
Якщо воно набере багато переглядів і буде багато лайків, я ще знімлю таку одну серію. Давайте я до вас вернуся, коли я вже це дострою. Вот, друзі, я вже зробив рожок. Такий в мене рожочок. Тепер я зараз буду вже робити кульки. Маша, ти закінчила?
Да.
Угу, зараз я буду строїти. У мене отакі кульки будуть.
У мене він легенький.
Маша каже, що він в те... Маш, він тебе великий?
Маленький.
Ну, красивий, так?
Да.
Давайте типу зараз просто зараз.
Він.
Так, друзі. Строїмо. Строїмо, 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 строїмо. І ще нам зараз буде, треба буде, може, ми зараз ще прикрасимо якимись там штучками. Тепер, друзі, я вже буду строїти оранжевим. Мені треба буде зараз зробити. Дивіться, у мене буде чуть за край виходити, бо там воно не дуже вміщається. То воно в мене буде таким. Далі я зараз буду вже робити кришу. Робимо кришу, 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 кришу. Давайте зараз ще зробимо рожки. Ну, такі на поверхні. Зробимо такі кружки. Таке, давайте тако, отако, отако, отак, отак, отако, так, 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 так і так. І оранжевим тут отако робимо. І тут так же само. Ну так, вже ніби такі кружочки. Тепер робимо жовтим.
Жовтим, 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 жовтим. І скоро я вже так закінчу, бо мені ще трошки. Так. І тут ще треба один, ще да, один поверх. Так, дивіться. І ще. І беремо і тепер знову робимо тако по куточках. Так воно так виходить, ніби це такий, як даже не знаю що. А тут у нас будуть отакі. Так, тепер треба продовжити. Так, продовжуємо. Так. Дивіться. І тепер я можу зробити такий хрестик. Робимо як те же саме. І тепер зеленим. Так, зеленим. Робимо такі кружки, як і на всіх. Строїмо, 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 строїмо. І так дуже довго строїмо. Я ще чуть-чуть, я вже дострою, друзі. Бо в нас ще залишилося 3 хвилини. Так, і все. І робимо зараз ще наверху. То отако. Робимо швидше. У нас вже залишається дуже мало часу. Так, так, так і так. І тут вже буде отако. І зараз спробуємо зробити якісь там посипочки різними кольорами. От тут буде так. Ні, давайте без посипочок. Отаке у нас морозиво вийшло. Машка, ти все?
Да.
Давай вперше будемо Кажи.
Ти?
Я?
Да.
Добре, давай, заходь. Тільки стій, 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 надягни тикву на голову, щоб ти не бачила.
Я зараз зайду.
Ти знайшла тикву?
Да.
Так, все. Ти летиш вже?
Да.
Так, заходжу. Машка заходить.
Угу, я заходжу.
Не диви. Так, Машка йде. Так, вона мене бачить мене. Маш, прямо, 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 прямо. Знімай. Знімай тикву. І дивись.
Вау.
Наскільки ти це оцінюєш?
10 із 10. 10 із 10.
Давай тепер я в тебе.
Давай.
Іди на свою сторону, я вже зараз надягаю тикву на голову і іду.
Надягай тикву.
Так, двері відкрито, закриваємо.
Прямо, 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 прямо.
Ой, тут блок. Ой, зараз його закриємо. Ідемо.
Прямо, прямо, прямо. Все, поверни. Поверни чуть-чуть вправо, да.
Тако, так. І вверх.
Да.
Знімати.
Угу.
Так, знімаю. І вверх.
Да.
О, вау, класне таке. Пломбір.
Да.
Все, пішли далі, будемо.
Який ти мені ставиш бал?
Тобі теж 10 із... Давай тобі 9, тому що в тебе просто воно маленьке. Ну, нічого страшного.
Да.
Давай тепер я кручу. Ідеш?
Іду.
Машка вже летить. Так. Так,
Ти що тобі випало?
що мені випаде? Що? Кактус.
Кактус.
Пішли строїти кактус.
Зараз свої постройки ми поламаємо.
Ні, не треба ламати, просто зараз будемо строїти кактус. Ну, кактус це легко. Просто, да.
Ну, він легкий.
Я зараз просто зроблю горшок, де буде кактус у нас рости. А всередині горшка буде кактус. Тільки треба, Маша, тільки не забудь, що треба під низ горшка треба поставити кактус. Ну, пісок.
Землю.
Ні, пісок.
А, добре, пісок.
Тому що кактус тільки росте на піску. Ну, в землі, в реальній житті він росте на землі. Так, зараз я заповню піском.
Заповнюю піском. І зараз, і це буде дуже легко, то давай на це у нас буде 3 хвилини. У нас ще залишилася одна хвилина. А чому? А що, тільки на звичайну землю ставить? А куди кактус ставиться? Маш. А куди кактус ставиться? А, я вспомнив.
Кактус так може бути, без горшка.
Ні, може. Треба з горшком.
Ну, я поняла, як я буду строїти.
Зараз я просто зроблю такий міні-кактус. Він у мене буде маленьким, бо чомусь Майнкрафт не дозволяє робити великим кактусом, то я його зроблю. Дивіться, давайте спробуємо. Може, я можу ставити на середину. Ні, так я не можу. Значить, він у мене буде маленький.
В мене також буде маленький.
Ну, великим. Також?
Да.
Так, все, в мене такий маленький, ну. А давайте я зараз зроблю просто. Я зламаю кактус настоящий, а поставлю зелений, і там буду і зроблю як настоящий. Давайте беремо зелений блок. Може, ти так же само будеш робити, як я?
Ну, я щось не бачила, як ти робиш.
Кажи так.
Да.
Я тобі сам построю. Я тобі сам построю. Так, Машка, ти вже строїш?
Да.
Так, дивіться, друзі, я буду тако. Маш, ти будеш строїти як так же само, як я, просто зеленими блоками.
Угу. Ну, в мене горшок буде білий.
Білий?
Да.
Окей.
Тільки такий чуть-чуть розоватий.
Так. Угу. Так, зараз ставимо, ставимо, ставимо. Ставимо, ставимо, ставимо. Може мені це зламати і поставити коричневий блок. Буде як земля. Може, теж будемо ставити коричневий блок?
Да.
Так? Прям як я?
Так. Да.
Угу, значить, отак. Якщо в неї вийде так же само, як в мене, ну, або там горшок, то я їй 100% поставлю 10 із 10.
А в тебе який буде горшок?
В мене?
Да.
Давай тільки, ну, щоб не повторявся горшок, в тебе буде білим, як ти хочеш, а в мене синім.
Добре.
Так, ставимо сюди, сюди, і це буде як земля. І отут вже робимо Землю. Отак. Ну, горшочок. Так, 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 так і так. А по боках ми не строїмо. І ви можете ще робити нарізки і дивитися, як построїти там кактус. Ми строїли морозиво.
А як поставити кактус?
Зеленим блоком.
Я построїла тільки горшок. Тоді я буду строїти тільки горшок.
А роби такий величенький горшок.
Добре. У мене він такий.
Ну, такий середній.
Да.
Так. У мене ще чуть і буде готово. А я роблю його ще вищим, щоб воно був такий нормальненький. Отакий. Такий величенький. І зараз робимо тут такі пройоми. Там буде біла штука. Там будуть як голки. Просто біла штучка. Ну, не буде прям так часто цієї штучки. Отако буде на іскосок. Отако. Да, отако. Отако. Це буде штучка. А то якось воно ніби буде дуже часто робитись. І далі просто ламаємо блок за блоком. Тут блок ламаємо, тут блок ламаємо, тут блок ламаємо. І тут. Ой, забув тут ламати. Тепер, а тут теж все. І тепер зараз я тут буду застраювати білим блоком. І потім щось спробую дещо попробувати. Ну дивіться, як я. Я не буду розказувати, що я зроблю. Ну ви дивіться. Так, у нас Машка ще залишилося 3 хвилини. Ти встигаєш?
Так.
Угу. Робимо, робимо, робимо. Це вже другий раунд. Давай у нас буде тільки. Скільки? Ні, давай, ні, давай три.
5. Давай три.
Так, і дивіться, друзі, зараз я беру це, ось таку штуку і розставляю її.
Три.
А її не можна так робити. А, то я придумав теж. Дивіться, от я знову придумав. Де ця штучка? Дивіться, друзі. Зараз я вам покажу. Во. Прям як в кактусі буде. Так, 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 так. Так, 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 так. Ні, отак. От тут таке, таке. І так, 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 тако. Тако. Як хочемо ставимо. Ну, краще, напевно, би було отако, да. Без цих білих блоків, але я зроблю так.
А скільки нас лишилося часу?
Ще тепер 2 хвилини. Ти поки.
А я не знаю, чи я встигну.
Ну, встигай. Так, я ніби все. У мене такий класненький кактус получився. Маш, тепер я буду чекати тебе. Так, Машка, ти все?
Да.
Давай тепер я перший до тебе зайду.
Давай.
Так, зараз я надягну тикву.
Надягай тикву.
А давай, а ти будеш без тикви просто. Щоб тобі було легше дойти, бо ти ще не сильно. Так, все, я заходжу. Де в тебе? І кажи.
Так, прямо, прямо, прямо. І все. Відкривай.
Так, відкриваю. Я прямо напроти неї?
Угу.
Так, дивлюсь. Раз, два, три. О, клас! О, я теж з такими стержнями, Маша, робив. Все, давай тепер ти. Просто йди за мною. Тільки йдись, дивись вниз. Вниз дивись. Дивися вниз.
Дивлюсь.
Йди, йди, йди. Йди на бік, на бік, на бік. Стій.
Можна все?
Да, і тепер дивись просто вверх. Як тобі?
Вау! Дуже красиво.
Наскільки ти оцінюєш?
10 із 10, а ти мені?
Теж 10 із 10.
Та це я кручу.
Пішли.
У нас барабан на.
Там треба два рази нажати. Не забувай.
Ха.
Не можеш зайти?
М-м.
Це давай. Давай. Крути. Два рази.
Раз. Ой.
Ще, давай.
Раз. Та.
Давай.
Раз, два.
Так, що випало?
Дивись.
Дім на дереві.
Так, все, давай. Пішли строїти ти на свою сторону. Так, давайте візьмемо такі дерева величезні, які можна їх дуже величезними побудувати. Це такі піраньові дерева, як я пам'ятаю. Я буду строїти тут. Треба їх отак поставити і взяти порох. І воно має так побудуватися, то що воно має вирости величезне. Так, друзі, воно величезне виросло. О, давайте зараз оцю листву я заберу. А далі я буду все сам робити. А далі будемо вже строїти там всередині. Обустраювати, як там, як буде. Що зробити велике? Так, я вже зламав. І тепер я беру дерево. Таке. І ще я візьму от такі ступеньки. Де вони? Я тут. Де ступеньки? От такі ступеньки. Будуємо. От тут у нас буде прохід. А тут буде така штукенція підвесна. Вона така буде невелика. Так, все. Тепер строїмо. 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 Щоб там зараз летучі миші не зробилися. Так, будуємо, будуємо. І тепер будуємо таку тут кришу. Щоб не протикав дощик. Тепер туди залазимо.
Я не поняла.
Я шахту строїти буду. Ти нічого.
А я тобі дам, який я хочу. Ресурси.
Так, дивіться. Я тут зараз буду строїти. Я спробую зараз тако зробити таке віконце. Ні, отак. Отак. І отак. А ні, дивіться, як класно отако зробити. Таке віконце. А тут зроблю вже таке нормальне віконце. І тут. І тут. Ой. Не так воно зробилося. І тут. Отаких два буде віконця. І зараз мені треба буде тут поставити. О, дивіться, які тут класні є. Бачите, такі кисненькі, вони такі красиві. Давайте тут зараз ще люк поставимо, щоб туди, щоб закривати, ну не і не падати. Так, тепер зараз я буду шукати мебель, яку можна поставити. Ого, скільки тут багато мебелі. Давайте якийсь диванчик. О, тут є диванчик. Стульчик.